Надеемся, что в течение пару дней ребята получат. Мы отправляем к ним машину. Каждый из нас, вкладывая благое дело, быстрее придем к общей цели, к общей победе.
Огромное спасибо Наталье Чобан, которая приняла участие в оформлении данного автомобиля для Вооруженных сил Украины, а конкретно нашего подразделения. После такого подарка мы будем намного лучше выполнять свои боевые задачи.
Я пам'ятаю, коли прийшла до штабу, і там колега, він мені сказав, що є така пропозиція від міжнародних донорів, які запросили відеозвернення від бойців, які не передові, про те, що вони потребують машини. Я назбирала більше 10 відео таких звернень, ми відправили машину. Я сиділа, працювала, мені прийшло повідомлення, мені сказали, що тут хлопці писали звернення, і їх більше не стало. Я українка, але за походженням я також наполовину болгарка, наполовину гагаузька, і я дуже пишаюся цим.
Наталя, дивись, військові частини звернулися з проханням про надання допомоги у медичних засобах.
Можна я подивлюся, так?
Пропозиції. У нас так, є списки.
Я потрапила до гуманітарного штабу при Одеській обласній адміністрації у міжнародний відділ як волонтер, представник медицини між запросами, які надходили. І далі я це розповсюджувала і шукала, хто б міг допомогти. Алло.
Алло, Наталя, доброго дня.
Так, привіт, Майя.
Ти пам'ятаєш, я тобі надсилала ці ліки, замовлення?
Дуже потрібні засоби гігієни, бо до них поступає дуже багато бійців. З 24 лютого телефон був постійно у руках, і вдень, і вночі. Це був найжахливіший, найстрашніший день у моєму житті. Все, що я могла, я робила на той момент. Були емоції, сльози, нерозуміння, що далі робити.
Мої батьки, вони не так давно в Одесі. Був такий хаос. Потім в обід нас застав ще один потужний вибух. І тоді ми прийняли рішення поїхати у Бессарабію, там, де я народилася. А мені було спокійніше, що батьки будуть там. Я мала надію, що повернуся. Був один дзвінок з Одеси, коли мені подзвонила пацієнтка і сказала, що у дитини дуже болить зуб. Я розуміла, що мені треба бути в Одесі. Зайчик, смотри, сейчас мы с тобой посмотрим, сколько у тебя зубиков, да? Посмотрим, живут ли там микробики. У мене не було думки виїжджати з України, а в мене постійно була думка, чим я можу бути корисною у цей час. Діаночка, привіт! Рада тобі дуже.
Я теж, моя люба, як справи в тебе?
Добре, я працюю. Я хотіла тобі сказати про те, що нагадати, що я також продовжую надавати безкоштовну стоматологічну допомогу жінкам, дітям. Тому, якщо можливо, знову проінформувати цих людей про цю можливість, я буду рада.
Обов'язково, тому що кожного дня у нас зростає кількість біженців, і це дуже необхідно.
У мирному житті я займалася професією свого життя, це стоматології. Мені захотілося бути корисною також з свого фронту як стоматолог. Я сейчас просто посмотрю. Хорошо?
Мы узнали, что есть Наталья, которая принимает беженцев.
Здравствуйте, меня зовут Наталья.
Я Настя.
Очень приятно, прошу. Который вас беспокоит.
Меня беспокоит зубик внизу, вот тут в самом конце. Туда попадает еда, и очень больно.
Я таку запровадила ініціативу надавати безкоштовну стоматологічну допомогу переселенцям та військовим при гострому болі. Віддавала оголошення, бо я шукаю собі помічницю. Я і дуже хочу, щоб це була переселенка, бо їм теж потрібні робочі місця.
Нам подсказали люди, что есть Наталья, которая принимает деток.
Мы пойдем лечить зубы и потом нам купят подарки.
Здравствуйте, девчонки! Как вас зовут?
Вероника. Даша.
Меня Наташа зовут. Кто первый прыгает в кресло?
Забрали детей с сестрой и уехали с Херсонской области, потому что там у нас война.
Выезжали очень тяжело, потому что мы сидели в подвалах.
У нас там остались в Бахмуте бабушка, дедушка. Хочу очень домой.
Ну что, зайка, все? Идем показывать, рассказывать маме?
Девчонки, это тебе и тебе.
Всім нам бажаю перемоги, бажаю віри, енергії, міцного здоров'я. Разом нас багато, нас не подолати.